Пані та панове, доброго дня. Вітаємо вас, запрошуємо до Житомира на Спартак-Арену. Тут сьогодні юнаки Житомирського Полісся приймають суперників з Львівського Руха. Чемпіонат юнацьких команд Ю дев'ятнадцять і шістнадцятий тур, який, ви розумієте, що відкриває програму е, другого кола української прем'єр-ліги і серед юнаків. Команда вже на футбольному полі. У нас немає е, ніяких сумнівів, що ми маємо стати свідками цікавого протистояння, враховуючи те, що є тенденції, які свідчать про це. У юнаків Полісся затяжна серія без перемог, ну а Рух навпаки перед цією зустріччю перервав свою успішну серію без поразок, програвши Шахтарю, і хоче повернутися на шлях перемог. Ю дев'ятнадцять команда Дениса Колчина. У воротах Олександр Харченко номер перший, чотири захисники зліва направо, Ерік Калінець шостий, Владислав Фіцик сімнадцятий, Олексій Піскун шістнадцятий номер і Віталій Горін номер третій. В опорній зоні Артем Угринчук номер десятий, він капітан команди, вище у середній лінії Мухамед Джорбаєв сьомий і Данило Слива сімдесят шостий, ліворуч в атаці Родіон Черкес п'ятнадцятий, ліворуч дев'ятнадцятий Юрій Мужиловський на протилежному фланзі, і на вістрі атаки грає доволі схожий сценарій, доволі одноманітний сценарій. Полісся намагається грати першим номером, на власній частині прорватися форварду Рух. Не вдалося, не вийшло реалізувати цю ідею. Рух знову, зверніть увагу, яку групу футболістів на чужій частині поля у відборі. І от зараз намагаються розвинути свою, а також стрімку максимально футболісти Полісся. Грищенко дуже довго приймає рішення, грає на Микитюка. Микитюк зміщується на ударну позицію, виходить Микитюк. Микитюк пробиває, парирує голкіпер! І м'яч у сітці порівняється після добивання. один нуль таки стає рахунок. Артем Корж відзначається цим голом. Ну і тут можна говорити про те, що, здається, ось ця номінальна стартова ідея Геннадія Литовченка, його тренерського штабу цього. Що я маю на увазі? Те, що весь цей час зі стартового свистка я говорив про те, що гравці Полісся намагаються на себе суперника витягнути. І вони йдуть на це. Раз по раз подібне відбувається. А врешті-решт це сприяє тому, що з енної спроби ось так гравці Полісся після витягнення на себе суперника не віддають пас на ближнього і не виходять навіть за рахунок середньої передачі. Зреагував Харечко і парирував перед собою, ну а Артем Корж добив м'яч із вбивчої позиції, ледве не перебуваючи.
Розігрують від воріт голкіпер Полісся із партнером знову. Це звичне явище, звичне. Ну, у мене, чесно кажучи, враження доволі сумбурні. Те, що Полісся грає першим номером, це факт. Те, що Полісся переважає суперника за рахунком і командою, ось так дуже в'язко грають. А якщо сказати однією фразою, мені здається, резюме, секунд двадцять, а то і всі тридцять він забрав. Подача. Можливість для завершення є, є.
У чомусь провокативна. Віталій Горін з «Руха» отримав жовту на двадцять першій хвилині і невдовзі, чи там навіть на одинадцятій, двадцять третім номером, який замінив Євгенія Микитюка, одного з найактивніших гравців Полісся у першому таймі. Праворуч грає Максим Грищенко, номер десятий. Удар по воротах небезпечний. Назвати голом тактичного характеру, тому що від початку і зараз же продовжує Полісся розігрувати в глибині, витягувати на себе суперників. От бачите, зараз ця атака теж проходить. Прорив і удар! М'яч у сітці! два нуль! На п'ятдесятій хвилині ефектний гол. Я як відчував, коли сказав, що і зараз це проходить. Що саме маю на увазі? Коротко. Розіграш в глибині захисників і воротаря. Розіграш фактично в межах е, свого штрафного майданчика. Витягнення на себе суперників. Високо тут піднімається лінія оборони. Дуже високо піднімається лінія оборони Руха. Вся команда Руха, вся структура Руха піднімається високо. Е, іде передача в атаку. Ось вона, передача від Кобернюка. Класний лонгбол. Радзенєкс виграє повітря головою і скидає в продовження. Продовжує. А він політ м'яча далі у цій зоні. Він витягує на себе ще суперників в центральній зоні. Відкривається Черчукан, який щойно вийшов на заміну. Виходить Дробо. Тобто, ну, дивіться, рух настільки високо піднявся, що вийшов вперед навіть голкіпер. На атакувальну і захисну. Черчукан грає по лівому флангу. Хороший розіграш. Черчукан буде завершувати!
Рух зараз в атаці. Удар по воротах на місці. Виконує подачу. Удар по воротах навіть. Подача до штрафного. Майже зовсім. Були хороші моменти. Подача! Емоції. В принципі, якби Полісся не віддавало ініціативу супернику, то ось таких би ризиків не виникало. Взагалі нічого. Оці моменти, можливо... Ух ти! А ось і третій гол! три нуль! Ні, не буде третього голу, офсайд. А оці моменти завершився нічиєю в шістнадцятому турі. Це протистояння Інгульця та Зорі один один. Мариновський за Зорю і Романюк за Інгулець. Удар який! Рахунок два нуль і є ще моменти у Полісся. Ось цей удар, ось цей в прем'єр-лізі і серед юнаків, зокрема, останній е, тур буде наступного тижня, останній у дві тисячі двадцять четвертому році. Боже, як же швидко йде час. Зараз непогана атака, точніше контратака, яким буде завершення. Простріл на ближню накриває. <laughs> Враження через туман. Зима. Зима на календарі. І зараз контратака. Кулмалієв виходить віч-навіч. три нуль. Тимур Кулмалієв ставить крапку у цьому протистоянні. Забиває форвард, який вийшов на заміну, третій гол у ворота гостей зі Львова, у ворота львівського руху. Тимур Кулмалієв, який замінив Даніелса Радзенєкса, відзначається цим голом у контратаці. Передача в розріз. Ну і не можна говорити про те, що Кулмалієв набрав якусь феноменальну швидкість, але позиційно він суперників перехитрив, його загубили. Загубили ось цю зону зовсім гравці Руха. Пішла передача в розріз від Артема Коржа, від автора першого голу, між іншим. Гол плюс пас на його рахунку. три нуль. три нуль на користь Полісся. І це насправді достатньо переконлива перемога. Це масна крапка для житомирян, яка символізує їхню переконливу перемогу. Три забиті голи і три очки.
Тимур, вітаю вас з перемогою. Які емоції взагалі відчував е, після того, як м'яч опинився у воротах, е, враховуючи, що це було на останніх хвилинах?
Дякую. Ну, довгоочікуваний був гол. Я- Ну, я дуже чекав на цей гол, а емоції були, ну, дуже позитивні.
Е, Після серії нічиїх команда виглядала дуже мотивовано. Е, Як взагалі настрій був перед матчем у команди і чи відчувалася якась зарядженість?
Ну, звісно, всі хлопці були заряджені, всі хотіли дуже перемоги, бо стільки нічиїх було, всі були, ну, максимально заряджені.
Е, Можливо, ти свій гол хочеш комусь присвятити?
Хочу присвятити своїй сім'ї, дівчині.
І як взагалі тобі атмосфера на стадіоні? Чи додало це якогось додаткового драйву?
Ну, звісно, додалося, звичайно.
Ну, можна сказати, що друге коло ви розпочали вдало. І в першому колі якраз ви також грали з Рухом, і друга гра також перемога. Вітаю.
Дякую, дякую.